Усім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді повний огляд лоту Фліс Преміум. Подивимося, що попадає на столі у нас. Рібок чоловіча ем ель. Ось така чоловіча курткою ікс ель. Жіноча. Максимально тепла Елька. Так. Чоловіча Бреєр Елька. Так, чоловіча Елька. Теж максимально тепла, класна. Так. Жіноча Канада ікс ель. Так, жіноча Регата ікс ель. Чоловіча ікс ель. Жіноча ел ікс ель Реактив. Так. Чоловіча курткою ікс ель. Тревелін. Так. Тотал чоловіча ікс ель. Так. Чоловіча два ікс ель. Чоловіча ікс ель. Класно. Жіноча два ікс ель. Чоловіча ікс ель. Так, чоловіча Онел Елька. Класно, приберемо трошки. Жіноча ікс ель. Авеста. Чи Евеста. Так, чоловіча Елька. Жіноча М-ка. Жіноча спортивна зовні в'язана Елька.
Така ковтиною два ікс ель. Так, жіноча з вишивкою ікс ель. Жіноча з посиленням на ліктях. Це лева ікс ель ель. Так, жіноча Елька. Спортвер. Ще одна жіноча спортивна. Пише М-ка, так як Елька. Так. М-ка. ем ель. Жіноча. Так, жіноча. Не пише. Тоже десь ем ель. М-ка жіноча. Гарна розмірна сітка. Та з капюшоном, всередині тедіком. Максимально тепла. Так. Попалась нам жилетка ікс ель. І остання ще одна жилетка ел ікс ель. Подивились сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає. Дякую за перегляд.